Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Печінковий сальтісон. 600 г печінки помити в теплій воді, 300 г сала порізати невеличкими кубиками, а печінку невеликими шматочками. 5 зубчиків часнику натерти на невелику терку. Змішуємо склянку манки, печінку, сало, часник, солимо та перчимо за смаком та все ретельно перемішуємо. Залишаємо хвилин на 20, щоб манка набухла.
Для зв'язки можна додати ще 2 яйця.
Перекладаємо все в кульочок та щільно зав'язуємо. Для надійності поміщаємо ще в один кульок. Доводимо до кипіння та варимо на середньому вогні 2 години.
Пройшло 2 години. Дістаємо сальтісон та залишаємо охолоджуватися, не знімаючи кульочок. Коли охолонуло, помістити в холодильник на 4-5 годин. Охолоджений сальтісон нарізаємо, можна подавати з овочами та будь-якими гарнірами. Також, якщо кому подобається, нарізку можна обсмажити. Смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.